Що ж, друзі, вітаю знову вас у нашій студії. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен в Україні, вже приєднався до нашого ефіру, і з ним будемо говорити і обговорювати тему саме податкових перевірок в Україні і взагалі про те, що відбувається у податковій сфері українського бізнесу. Вітаємо вас у нашому етері, пане Роман.
Радо з вами побути трохи.
Ми теж дуже раді, що ви доєдналися до нашого етеру. Давайте ж розпочнемо з питання про те, які основні зміни відбулися у процедурі саме податкових перевірок після скасування мораторію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що змінилося, розкажіть.
Ну, тут змінилося дещо офіційно, а дещо неофіційно. З одного боку, був мораторій, але я б сказав так, що податкова, податківці його обходили тим, що почали вживати систему ес ем кор, систему, яка призначена для перевірення, чи реальні, чи нереальні е, певні транзакції в пе де ве, е, щоб робити такі міні-перевірки. Е, так що замість того, щоб питати, чи справді продали хліб, чи продали там партію якихось е, спружин, почали питати, скільки у вас працівників, скільки вони заробляють і так далі. Так що, е, помимо мораторію, е, повністю перевірки ніколи не призупинилися. Різниця в тому, що вони формально відновилися. Вони відновилися е, протягом всіх тих років, е, тобто на протягом всіх тих років, е, під час яких вони не відбувалися. Так що е, сім років можна перевіряти. Е, отже, тут, е, на жаль, є такий певний потенціал для творчості, бо, звичайно, що в бухгалтерії підприємства протягом семи років буде якась технічна помилка, принаймні, до якої мож, можна причепитися. З іншого боку, ми бачимо одночасно, що система ес ем кор, саме ця система пе де ве, почала працювати е, більше так, як вона була запланована. Тобто вона вже не є такою настільки задньою хвірткою до міні-перевірки, як раніше. Е, процент е, накладних, які зупиняються, е, впав наполовину від, від минулого року до цього, до першого кварталу цього року. Е, і ми бачимо також, що судові рішення у податкових справах швидше, ефективніше виконуються. Так що тут така неоднозначна картина. З одного боку, великі складні перевірки відновилися, і тут є багато е, про що може, можуть журитися підприємці. З другого боку, деякі ті проблеми, на які дуже багато нарікали протягом останніх трьох років, стали, принаймні статистично, менш дошкульними. Мені цікаво, як глядачі і бізнес, з яким ви спілкуєтеся, це сприймає.
А от, до речі, які типи перевірок, документальні або фактичні, ми можемо так про це поговорити, є найпоширенішими у дві тисячі двадцять п'ятому році, які сфери діяльності підпадають під ці перевірки частіше? Що ви можете про це сказати нам?
Ну, можу сказати таке, що е, і були такі вже в першому кварталі певні хвилі е, зацікавлення е, податкової. Е, це, зокрема, у тих сферах, е, де е, купуються товари, зокрема сільськогосподарські, з неформального сектора. Можна сказати, мід, можна сказати, горіхи. От таке, яке купується в селян від людей, які, е, можливо, навіть е, для них не є це головний дохід, але такий якийсь побічний. Тоді їх скуповують посередники, які їздять по селах і скуповують, а тоді їх уже е, дослівно переробляють і потім пакують дуже часто на експорт, е, певно, більш обмежене коло виробників. І що ми побачили, є, що було бажання, щоб вся ця вертикаль була оподаткована. З одного боку, це з точки зору закону правильно, з іншого боку, підхід був такий, що от зупинимо експортерів, і якось тоді ця вся вертикаль впорядкується. А так воно в реальному житті не працює. Так ви просто закриєте експортера чи навпаки відірвете його від клієнта внутрішнього, а тим більше закордонного. А ці ринкові зв'язки потім дуже важко відновити. Отже, на мою думку, більш раціонально було би, якби в тих секторах, до яких, на яких приціляється податкова, дати людям повідомити, будемо розглядати цей сектор. Маєте три місяці, щоб все впорядкувати, або шість. І тоді вже трусити. А так, з голови, так би сказати, брати від тих фірм, які працюють на зовнішні ринки, це має тоді такі трохи плачевні наслідки. Я був, наприклад, півтора тижня тому на Львівщині, в селі Сопошин, у фірмі Гонігма, яка працює на експорт, припадково якраз до Канади, так що я з цим ринком знайомий. І вони простояли два і пів, два і пів місяця.
Поки їх вписали в ризикових, потім частину з нашою допомогою виписали з ризикових. Е, ну, Богу дякувати, у них була документація на весь мед, що вони поскуповували, їхні посередники поскуповували. Були певні технічні помилки, їх виправили, е, ринок далі пішов. Але якщо раптом ви продаєте на Амазоні, канадському, американському, і вас нема два місяці, то тут уже довіра споживача зникає. І треба її відбудовувати майже з нуля. Так що те, що може виглядати як не дуже шкідливою спробою притиснути гайки в українських умовах, воно може мати далеко йдучі наслідки для фірм. І отже, потрібно виставляти правила гри. Якщо хочеться їх оновлювати, якщо хочеться їх якось е, приструнити, ну, то тоді е, треба дати людям час, щоби підготуватися. Бо штука не є в тому, щоб всіх зловити. Штука є в тому, щоб всі виконували закон і всі сумлінно платили податки.
А от щодо сумлінної оплати податків, чи варто взагалі очікувати на те, що ця система перевірок буде спрощеною десь і платити податки стане простіше, наприклад, і малому, і середньому бізнесу? Давайте поговоримо про це більш детально.
Е, так, тут, е, я думаю, нове керівництво податкової відкрите для е, нових певних ідей. Ми мали з ними десь три тижні тому таку якби стратегічну дискусію, де ми вказали на наш звіт про перевірки, наш звіт про систему П Д В, ес ем кор, е, і дали певну оцінку, таку червоне світло, жовте світло, зелене світло, як можна е, її поправити. Отже, вони до діалогу відкриті, це вже добре. Е, але для того потрібні дії, дещо ми вже бачимо. Я вже згадав е, зменшення проценту зупинення накладних е, і е, невідтягання на місяці, часом роки, виконання судових рішень. Вони тепер виконуються часом е, швидко. Дзвон, дзвонить нам скаржник, поки ми ще оформимо скаргу, рішення вже виконано. Е, так що це є добрий показник е, праці нового підходу податкової, я це тільки заохочую. Е, але правдою є, що якщо фірма, зокрема та, яка росте з малої чи мікро до середньої, переходить на загальну українську систему із світу ФОПів, то тут її чекає дуже багато бюрократії, дуже багато детальної бухгалтерії і е, такий дотепер каральний підхід. Тобто ви в своїй там касовій машині, ер ер о, все пробили, але десь бракують через технічну помилку останні дві цифри. Всі знають, про який товар йдеться. Податок сплачений, але штрафується так чи так. Це неправильно, і це ми податкові чітко сказали, що е, навпаки повинно бути е, добропорядна податкова звітність, навіть якщо десь там якісь дрібні технічні помилки, повинна бути винагороджена довідкою, а не е, покарана штрафами за якимись суто формальними е, ознаками. Е, і мені здається, що це розуміння доходить, е, воно доходить частинно тому, що податкова програє величезну більшість е, судових справ, які вона провадить. Е, тобто, якщо бізнес е, відгукнувся до суду, е, по, залежно від сфери оподаткування, податкова програє десь від половини до дев'яноста шести відсотків е, справ. Отже, е, ми вже говорили з новими керівниками юридичного відділу, і вони, прийшовши, сказали, чому ми взагалі цим займаємося. Е, тобто, чи не повинні ми звузити і більш е, прицільно братися до справ, замість того, щоб десятки тисяч справ гнати через суди і програвати. Бо виходить тоді навіть фінансово, про це вже Рахункова палата також думала, е, що держава може більше втратити на цілому процесі, ніж вона навіть збирає чи виграє. Бо дев'яносто дев'ять відсотків податків в Україні платяться добровільно. Е, і е, ця така прикра битва за цей один процент, е, вона псує багато крові, вона відохочує бізнес, вона часом е, закриває бізнес на якийсь час, поки не розв'язуються проблеми. Е, вона зв'язує обіговий капітал. Все це, щоправда, нам кажуть, е, все це має дисциплінуючий ефект на решту бізнесу, і тому платяться тих дев'яносто дев'ять відсотків. Е, я не зовсім вірю в цей підхід, і мені здається, що якраз більш такий якби клієнтоорієнтований підхід, е, що будьте, е, будьте добропорядними і добре буде вам у ваших відносинах з податковою, радше ніж «о, ми у вас нічого не знайшли, будемо рити далі». Е, от цей підхід винагородити тих, хто сумлінний, я маю на увазі не грошово винагородити, а просто подякувати, поплескати по плечі, сказати, прийдемо наступного року, надіємося, що ваші рахунки будуть настільки чистими і порядними, як цього. Це повинен бути основний підхід, радше ніж шукати, як можна е, когось зловити на якихось е, помилках е, чи технічних недотягненнях.
Пане Романе, якраз про технічні недотягнення будемо зараз говорити. Хочеться спитати вас про те, що ви думаєте про блокування податкових накладних, як це все відбувається. От ви тільки що проговорили про те, що має бути окремо і покарання, окремо і хвала тому бізнесу, який веде себе добре, так? А ось тут от така тема, не можу її оминути, і сподіваюся, що ви доволі експертно, дуже експертно нам поясните, що відбувається, що з цим робити, куди е, звертатися бізнесу, тобто що з цим взагалі, е, куди податися, окрім податкової, звісно.
Ну, в першій мірі можна до нас. Ми е, вже зуби з'їли на е, питаннях податкових накладних, е, зокрема системних проблем. Тобто ми не беремося за кожну поодиноку там за шістсот гривень накладну е, боротися. Але якщо у вас зупинено три або більше, або є якась системна проблема, що що б ви не робили, їх зупиняють, тоді, будь ласка, е, наш е, сайт b o i крапка org крапка u a, там є на кожній сторінці нашого сайту кнопка, де можна скинути скаргу на простій Google формі, і ми цим займемося. І ми маємо досить високий процент успіхів саме в адміністративному оскарженні, бо є, власне, ця процедура, але до неї треба підготуватися. Якраз наші юристи, вони дуже досвідчені, знають, як проконсультувати фірму, щоб правильно представити свої документи. Бо часами дійсно фірма якось подає так документи, що податковій не ясно, чи реальні це е, якісь е, значить, транзакції, чи ні. Е, часом є, е, знову ж таки, суто формальний підхід зі сторони податкової, е, але часом треба щось поправити і зі сторони е, бізнесу. Так що ми працюємо трохи також як такі лайф-коучі е, деяких наших клієнтів, е, щоб вони зрозуміли, як правильно подати документи. Е, є питання таблиць, е, які пояснюють, що ваше підприємство робить, як воно це робить, і це також допомагає розблокувати. Хоча їх також зачасто вже вживають. Е, тобто, якщо ви є пекарнею, повинно бути досить очевидно, що ви купуєте борошно, і десь е, і воду, і сіль, і десь на кінці виходить хліб чи булка. Е, тепер, треба сказати, і ми з цим також стикаємося, що є бізнеси, які крутять. Е, і ми якраз відзначаємося тим, тим ми відрізняємося від звичайних якихось приватних адвокатських фірм, що ми оцінюємо скаргу всебічно і незалежно. Тобто ми маємо скаржників деяких, які нам пишуть, кажуть, йой, б'ють нас, мучать, зупиняють. Ми тоді їх просимо, а ну покажіть нам свої фінансові документи, покажіть нам звітність за останній рік. А вони кажуть, е, знаєте, ну, може, аж не аж така важлива скарга, е, вже, може, перестанемо з вами спілкуватися. Але в основному можна до нас звертатися, І можна е, розвіяти е, сумніви податкової. Вони є часом оправдані, часом неоправдані. Ми вимагали, і ми бачимо це тепер частіше, щоб податкова точніше виписувало, що саме їм не подобається, що саме бракує, бо це допомагає зорієнтуватися бізнесу, як е, це блокування зняти. Все ж таки, ми бачимо, що в першому кварталі блокування приблизно на рівні нуль кома три чотири — три сім процентів. Це наполовину менше, ніж минулого року. Так що тут е, при всіх нюансах поступ є, але можна без сумніву е, поправити ситуацію ще більше.
Тож, ми вам дуже дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дякуємо, що пояснили нам всю ситуацію. І дякую за те, що простими словами ми, ви з нами поговорили про настільки складні речі. Дякуємо і прощаємося з вами.
На все добре.
До побачення.